Видання книги спогадів Володимира Пізя стало справою честі для його брата Мирослава.
Я коли був у нього, там в Новокузнецьку за Уралом, він мені взяв з мене слово, що я її видам, тут надрукую окремою брошурою. І мені поміг Коритко в цьому відношенні. І вийшла оця книжечка.
Презентацію книги в Бурштині організував Богдан Струк, який свого часу добре знав Володимира Пізя.
Володимира Пізя я знав особисто, і я думаю, що багато наших бурштинців згадують його хорошим, добрим словом. І простота розповіді, живі герої слова, ситуація змальована надзвичайно реально, правдиво.
Описані у книзі факти автор свого часу не міг розповісти навіть власному синові.
Його, про його молодість, про його ті, ті, ті всі події, які він в цих спогадах згадує. Вже пізніше я вже почав вже здогадуватись по тих розмовах, які велися в родині.
Тож книга стала справжнім откровенням і для людей, що знали Володимира Пізя, і загалом для наших сучасників.
В книзі реальні герої, всі, які дійсно були у підпільній боротьбі от, у нашому краї. Зокрема, це колишні учні Рогатинського педучилища, які створили свою підпільну організацію і допомагали нашим провідникам боротися із червоними окупантами.
Своїми роздумами про події тих років та їх учасників ділилися присутні на презентації, а учні місцевих шкіл відтворили у поетичній формі окремі епізоди нашої славної історії.